Всім доброго здоров'я, це Оленка з Канади. Ви у мене на гостинах. І ми сьогодні розмовляємо з вами про Курськ, про наших захисників, які тепер роблять цю операцію Курську і що буде. Тут карти Таро зі мною, золоте Таро, подивимось. 6 жезлова. 6 це, мабуть, може бути, як 6 поділити на 2, по 3, 3 місяці чи 2 місяці. Я би сказала, що стосовно Курську іде, лікуємо по місяцях. Через місяць вже буде ситуація інша, вона змінюватися буде. А через 3 місяці чи через 6 місяців, а вона зовсім буде не така, як ми думали, і щось там йдеться до руху. Ну, рухається щось, так? На карті щось рухається. На жаль, погана карта, вона говорить, що, мабуть, наші будуть з Курську виходити, будуть повільно виходити, відступати, бачите? Я надіюся, не буде полонених, але погані карти, трійка мечова погана карта. Вона говорить, що будуть відступати наші з Курська. Бачите, будуть іти з Курська відступати. Ну, вони зробили політичну заяву погано, дуже погано, просто боляче погано, що ця політична заява коштувала людям, захисникам життя. От. Тут двійка, тепер ми чуємо багато що про гроші, про цей титан, який наші, чи влада, чи корупціонерні мафія підприємства продавали титан за кордон в цей тяжкий час, так? За копійки. Кришує влада злодіїв, продовжує це робити, пов'язано з грошима. Україну продають, <clears throat> свої продають. Ця карта, бачите, The Hermit. Ну, українці по світі голі й босі, а землю продають, багато землі вже у нас під окупацією. Мені якась злодійка сьогодні написала, що вона живе в Донбас Курської області. Уявляєте собі? Ну, що я можу сказати? Ну от, розумієте, багато хто з наших думає, що от Америка вже наші землі купила, і ніхто не думає, що ворог 30% вже окупував землі, і вона вже в нього деякий час буде. <clears throat> Такі злодії, так? Злодії. Карта правосуддя виходить, ну їм буде це все. Воно повернеться до України, але коли? І ми не повинні думати, що життя людей повинне за це лягати. Оце, мені здається, основне, що ми не повинні за землю втрачати життя. Це ілюзії, у ворога є ілюзії, бо прийде час, коли весь світ перебудується на, ну, йде новий час, весь світ перебудується і буде гидко і ненормально бути злодієм. І тоді вони землі віддадуть. І коли наші говорять, що Америка там вже розкупила наші землі, це просто вороги України, бо землю нашу забрав ворог, сусід так називаємий, який окупував 30% території, а нікому в західному світі чужа земля не потрібна. От, і я, може, я не буду популярна, знаєте, ці теорії конспірації, вони дуже популярні серед моїх слухачів, а я хочу бути собою, повинна правду говорити. А п'ять мечова ця карта гостра, гостра ситуація, загострюється ситуація навколо України, загострюється. Наші партнери, ну, розумійте самі, що воює Україна. України немає ні грошей, ні людського ресурсу. Так? І що тепер ми будемо робити з цього? Що така родюча земля, такі талановиті люди, і довели країну до такого. І тепер у нас винні всі. І Захід, і Америка, всі винні в наших бідах. Ну, якщо, може, вони і винні, але якщо думати, що хтось винний, це означає ніколи не вирішити свою проблему. Ніколи. Тепер йде про корейців. Ну, карта імператриця. Ну, ця імперія зла, вона включає і Північну Корею. Це одна імперія. Чи є вони вже на фронті? Є. Імператор, імператриця, бачите? Вони є вже на фронті. Ну, і хто був у нас? Були найомники з їхньої від ворога, тепер найомники від Кореї. Ну, яка різниця хто? Ну, найомники, ті найомникам платили такі шалені гроші, а тепер уже платять цьому атаману Північної Кореї за них. Ну, яка різниця? Він платить, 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 вишукує бісів скрізь по світі. Тут карта Паж Кубковий, вона говорить, що ну, у них немає досвіду. У них немає досвіду, але вони там є. Вони там є, їх там більше ще буде. Так. Ну, це такі, знаєте, Армагеддон. Що таке Армагеддон? Це центр, там, де боротьба зі злом. Так? Є у нас поняття апокаліпсис, написано від Іоанна, так знаєте. А де апокаліпсис починається, де йде цей епіцентр боротьби добра і зі злом? В Армагеддоні. І Армагеддон тепер у нас, от бачите, схід України – це є Армагеддон. Що багато ждунів, багато хто на окупованих територіях не то що покорився і хотів, і він допомагає ворогу. Бачите, багато хто з українських громадян там, багато хто прийшов на їх бік і приїхав, так, приїхав до них від війни. Кажуть, що так само багато людей приїхало до ворога, от, ховаючись від бомб, стільки саме, скільки приїхало і в Європу. От як багато у нас було людей, які зрадили Україну, бачите? Шукають для себе кращого, не думаючи про це, що ну, це гидко і це ганьба, але їм все одно. Їм все одно. Ганьба, вона ганьбу людина розуміє, коли по піраміді Маслоу, я говорю Маслоу, бо він із Києва, його родина не з Києва, вона, я знаю звідки, вона не з Києва. Але з Києва вони виїхали в US на початку ХХ століття. Маслоу дуже цікава ця піраміда, ви знаєте, якщо в людини не закрито три перші параметри, це їжа, безпека, так? То він не може думати про ганьбу, йому не до цього. Їжа, безпека на першому плані. От. І вони тепер діють, що забрали нашу територію. А от коли весь світ перебудується на новий світ ми будуємо, да? Армагеддон, коли йде остання боротьба добра зі злом, і йде на наших теренах йде, от, і буде новий час, так? Цей час закінчується, новий час буде. <clears throat> І коли до них дійде, що це велика ганьба захоплювати чужі землі, особливо велика ганьба, коли в тебе так багато своєї землі. От, взагалі завжди ганьба, але <laughs> і ще це особистий цинізм, що в них своєї землі повно. Коли вони зрозуміють, то їх політики, це може бути не за життям десь наших онуків, а може і ще далі. Так, і ще далі може бути. 7 мечова. 7 поколінь повинно пройти, поки вони землі наші нам віддадуть.
А інакше ми їх як можемо взяти? У нас немає стільки грошей, в нас немає стільки людей, щоб їм протистояти, бачите? А ото кричить президент за перемогу, ну він же не може президент бути dreamer, фантазер. Ми повинні були перемогти в 22-му року. За те я говорила, що ми могли перемогти, якби чорти нас не передурили. І все. Бо що таке війна? Це обман, а чорти нас обманули. Всілякі чорти. Тут у нас повішений старший аркан говорить, треба терпіння. Треба терпіння і не кричати <clears throat> скрізь перемога, перемога. Берегти своїх дітей, особливо підлітків. Особливо підлітків берегти. От. І будувати там хату, де виходить, де є безпека. Там будувати своє життя. Отакі тут справи у нас. <clears throat> Ми чуємо про корупцію, чуємо тепер, що титан у нас розпродають, ресурс український, чуємо про корейців, чуємо, що про все чуємо. Чуємо, що немає у нас у партнерів наших тої волі, щоб Україна перемогла, нам так допомагати. Чому? Бо йдеться про атомну війну. Ну тут дуже все, все просто. А наші журналісти хочуть знайти того, чого немає. Дуже все просто. Ніхто не хоче атомної війни, бачите? От і все. І тепер цей Додон поїхав в Туркменію, так? Додон поїхав в Туркменію. Ну, він поїхав там за тим, що у них там роблять ці, ну, роблять для нього технології військові, ну, секретно. І він туди за те поїхав, думаєте, за що? Ну, і сказав там, нові в нього червоні лінії, що я тільки зі своїми, бачите, королева Кубкова, тільки зі своїми буду розмовляти, з тими, з ким ми розуміємося. То що це за розмова? <laughs> Демократія там, де ми розмовляємо з усіми, а не стільки з тими, що розуміємося, що з ним розмовляти. Дискусія повинна бути. А його всі бояться, вони там стоять всі такі перелякані. Ну, він там всім їм гайки закрутив і говорить, тільки з вами буду розмовляти, бо ми з вами розуміємося. Ну, це ж совєтські це, знаєте. Ну і все. Не може бути ніякого діалогу. Карта смерті. З ними не може бути ніякого діалогу.
Бо мафія на діалог не здатна. Карта смерть, діалог закритий. Мафія не здатна до діалогу. Карта смерть говорить про те, що нема з ким говорити. І я чула, що Портніков говорив так, що буде так. Мир, так, вибух війни, такої short недовгої, знова мир, знова вибух війни недовгої. А я в це не вірю. Я бачу, що буде війна продовжуватися, вони рухаються вперед, на жаль, бо в них є і гроші, і люди. Це. От за них готові корейці приїхати, а за нас ніхто не готовий заради нас приїхати. Ніхто. <clears throat> А своїх у нас людей мало. От. І взагалі, щоб люди йшли на передову своїм тілом, це ненормально у наш час. Ненормально. Ганьба тим, хто технології ще не зробив, щоб робот ішов. Що це таке робиться? Ганьба всім нам, що ми мало інвестицій робимо в технології. Треба нам більше грошей вкладати в технології, щоб люди не йшли своїм тілом, ризикували на полі битви. Розумієте? Таке горе. От, і я бачу, що війна буде продовжуватися, на жаль. Довго ще. Довго. І ми знаємо, вони хочуть захопити всю Україну. Всю. І не те, що там поставити свого там куратора у нас в Києві, ні. Ні, бо вони вже ці території призначили своїми, які захопили. То що означає? Тут про кураторство не йдеться мова. І хтось мені говорив, що ми захищаємо весь Захід. Давайте скажемо так, ми захищаємо себе. Не треба кидатися цими словами, бо в нього план не йти на Захід, в нього план після того, як він хоче, в нього не вийде, але він хоче захопити нас, він буде захопляти все, що колись було совєтське в Азії. Розумієте? В Азії Схід, Ближній Схід і так далі. Ну, розумієте, Арменія, Азербайджан, Грузія, це все він хоче захопити. Щоб був такий Совєтський Союз, який був раніше. Ну, чи захопить він Балтію? Мабуть, ні, бо вони вже в НАТО. От і все. Він згубив всю Балтію. От. Чи може він це зробити? Ну, по нумерології може. Бо 15 совєтських республік, ну, таке гарне слово, так? Ага. Ганьба. А мінус 3 Балтійські буде 12. 12 – це такий номер, що він до нього прагне. Ну, це перевернутий Христос, перевернутий диявол. Ну, це, розумієте, 12 апостолів, тільки апостоли не Христа, а апостоли диявола. То він за це і хоче. Хоче, щоб Україна була одним з тих апостолів. Ну, у нього вже багато що вийшло, бо багато наших покорилися, багато наших Ну, покорилися йому чи своїй корупції, все одно кому. От, і йому допомогли. Корупція допомагає ворогу. Угу. Дуже сильно мафія, сильніша мафія в Україні. От, незламана Україна. Я дуже надіюся, що ми вистоїмо, що ми збережемо свою державність. І будемо вірити і надіятися, вірити в наші Збройні сили і в Бога. От. А карти – це теж духовна практика. Вона Богу нічого поганого не робить. Якби Христос то сказав би вам, а батюшка що говорить, то він свою цю гроші свої збирає з вас. Я працюю без грошей. Мені український канал ні копійки не дає. Розумієте? Ну так. Дивіться, які в мене перегляди. Розумієте? Хай Бог береже. До побачення.